Мрій. А мріяти все-таки треба. А мрії – це ті маяки, що світять до тебе із себе ж, не ззовні, а навпаки. А мріяти вміти ще треба, бо мріяти хочеться всім, а слід зазирнути у себе й знайти там усе, що хотів. Увійдеш тоді в сьоме небо, в простори його голубі, як Всесвіт побачиш у себе, що весь помістився в тобі. Мрії твої заповітні, мовби у казці здійсняться, як серце відкриєш привітно, в майбутнє облишеш вдивляться. Коли усвідомиш – не завтра, а тут і тепер ти живеш, і все, про що мріяти варто, здійсниш, коли в себе ввійдеш. Вестиме тебе не потреба, а усвідомлений вибір. Свято повіриш у себе й відкинеш уявлення хибні. Здійснення мрій таємницю відкриєш тільки тоді, коли знайдеш благ всіх криницю, звісно ж, лише у собі. Дякую.